Сезон бавовни у Криму розпочався, і далі вона розквітатиме ще більше. Так нічні вибухи у Севастополі прокоментувала представниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк.
Їм же ж мають знадобитися ті окопи, не даремно ж рили, тому треба виправдовувати людський труд. Таким чином вони вже мають отримати перше насіння. І вони побачили, що дійсно вітер з нашого боку. Бавовна буде.
Відомо, що вночі у Севастополі пролунали щонайменше два вибухи. Сталося це о 3-й годині. За даними окупаційної влади, місто атакували морські безпілотники. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв проінформував, нібито один дрон збили, інший розірвався самостійно. Обійшлося без жертв. Окрім того, невідомий безпілотник знайшли у Підмосков'ї, у лісі в Богородському окрузі. За даними російських ЗМІ, біля дрона були пакети із жовтим порошком.